Не показуй на відео саме погане, показуй тільки все хороше, показуй тільки, щоб тебе бровки накрашені були, щоб прическа була зроблена, губки підведені і так далі. А якщо ти така з утра проснулася, то не показуй себе такою. Люди добрі, показуйте себе такими, якими ви є насправді. Не, не випендрюйтеся. Якщо ви займаєтесь якоюсь справою, і вам зараз треба зняти, і вам прийшла зараз така золота думка записати якесь відео, от ви включили відео і записуйте його. Тому що коли ви йдете на вулиці, ви задумалися, у вас там десь вітром завіло, завіяло вашу зачіску, і ви, ви ж не думаєте, як ви виглядаєте, ви зустріли людину і з нею спілкуєтеся. І ви, ви ж не думаєте про те, що про вас подумає та людина, що у вас вітром завіяло вашу зачіску, чи у вас одна брова витрилася, а друга чи там стерчить <laughs> і так далі. Ви ж про це не думаєте, ні, тому що ви справжня, ви така, яка є. І, і, і я ж, ну, слово мені нравиться випендрюватися. Не випендрюєтеся, правильно? Ні. Ви така, яка є. От і в камері будьте такими, якими ви є. І тому тоді люди вас будуть сприймати так, як і в житті, через камеру, через сто кілометрів, там, через двісті чи більше кілометрів, де нас ось, ну, ми ж по всьому, по всьому світу нас бачать і по всій Україні нас бачать, правильно? Правильно. Тому що, ну, зрозуміло, що багато і за кордоном нас дивляться і все, але ж ми такі, які є, і інакше ми не будемо. Тому любіть себе, поважайте себе такими, які ви є. Помийтеся, причешіться, там, не причесалися, ну і Бог з ним. Ну зато, ну, то есть ви така є, ви вийшли, даже ви в магазин можете вийти, не причесатися, а на камеру ви быстренько надо причесатися, надо губи накрасити. Зачем? Ну от скажіть мені, зачем? А якусь цю фільтр поставити? Зачем? От скажіть, <laughs> я там пісеньку ставила, і фільтр включився, думаю, нічого себе, яка я красива, прям вообще капець. <laughs> А потім, опа, так це ж цей фільтр включився, думаю, ого. <laughs> Любіть себе, поважайте такі, які ви є, і все у вас буде хорошо. Саме головне, будьте чесними, добрими, і вас будуть оточувати такі ж самі люди. Я вам бажаю всім всього найкращого. Я вас обіймаю. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки? Пишіть мені в особисті повідомлення. Відправка миттєва. Ікра смачна.